Ми піднімали це питання ще в 23-му році. Мої колеги їздили по лінії оборони і показували, яка є проблема з фортифікаціями. Нас обзивали маніпуляторами, казали, що ми брешемо, що фотографуємося під Києвом, що це все придумане. А потім слуги робили показуху з якими там могутніми лініями оборони. Насправді військові в дуже багатьох точках на фронті кажуть, що немає потрібної лінії фортифікацій. Мало того, що мало би бути 2-3 лінії фортифікацій, але ще хлопцям мали би давати можливість відійти на вигідні позиції, щоб вони тримали оборону. Натомість дуже часто ставиться питання про те, що вони мають іти в штурм, в результаті втрачають людей і втрачають свої власні ж позиції. Сьогодні ми прийшли до того, от вже скоро 2 роки буде, ми прийшли до того, що фортифікацій на багатьох точках як не було, так і нема. А ті, що зроблені, в своїй більшості зроблені в такій мірі, що це не фортифікації і навіть не толкові бліндажі. На цьому всьому хтось заробив шалені гроші. Ці всі маніпуляції двохрічні нам коштували життів сотень, якщо не тисяч наших військовослужбовців. І, на жаль, зокрема, Сумщина показує, а якраз про Сумщину йшлося нам влітку 23-го року, зокрема, що там ми втрачаємо населені пункти. Чому ми втрачаємо? То одна з найбільших причин – це і відсутність належних фортифікацій, на яких наші хлопці і дівчата можуть тримати оборону. Я пам'ятаю, коли ми вимагали тимчасову слідчу комісію по фортифікаціях. Це був такий протест з боку «Слуг народу», що аж страшно про це от говорити. Потім вони зліпили дві докупи фортифікації і дрони, і в результаті не дали цій комісії толком працювати, бо призначили слугу корупціонера, корупційна діяльність якого заблокувала роботу самої ТСК. Зараз по фортифікаціях ТСК ніби збирається, але всі матеріали засекречені, потім їх засекречено передадуть правоохоронним чи правопохоронним, буде в даному випадку правильно, органам, і знову хочуть замовчити цю всю ситуацію. І от зараз буде сесійний тиждень, ми будемо знову і знову піднімати питання, що має бути не тільки розслідування по фортифікаціях, а ці всі речі, вони мають бути публічними в плані того, хто скільки вкрав і хто що не зробив. Можна, до речі, без уточнення локацій для публічності. Але за це хтось має понести дуже-дуже серйозну кару. Я дуже боюся, що оскільки частково до фортифікації причетні люди з керівництва 95-м кварталом, що знову будуть намагатися покрити це все, але я дуже розраховую на громадянське суспільство. Мене це дістало. Я думаю, що кожного другого українця, як мінімум, це дістало також. Так не може бути, тому що це є свідома здача держави. І тих, хто крав на фортифікаціях, треба судити за статтею не просто корупція, а державна зрада.